Друзі, хочу поділитися своїми думками щодо питання ціни. Я розумію, що кожен має свої погляди на вартість тих чи інших речей. Проте не варто піддаватися маніпуляціям, коли хтось каже, що це дорого, або запитує, чому це коштує так багато. Ціна продукту або послуги – це результат великої праці, знань та досвіду. За кожним авторським рецептом стоять десятки, а іноді і сотні годин експериментів, тестувань, інвестицій у якісні інгредієнти, навчання та розвиток професійних навичок. Коли ви платите за рецепт чи майстер-клас, ви отримуєте не просто інструкцію, а знання, які були здобуті завдяки роками практики. Тому, якщо комусь здається, що це дорого, подумайте про те, що це інвестиція у ваш розвиток, у нові навички та можливості. Якщо хтось каже, що занадто дорого, це не означає, що продукт чи послуга не варто цієї ціни. Це просто означає, що у кожного є свої цінності. Я, наприклад, роблю свою роботу на всі сто відсотків і мої рецепти перевірені часом.